Вітаю на каналі «Енергійне життя». Мене звати Оксана Каменецька, я українська мотиваторка, авторка цього каналу, наставник з особистого розвитку людей з усього світу і дуже різного віку. Сьогодні ми поговоримо про дуже актуальну тему для всіх українців – це афірмації українською. Що це таке, звідки це береться і навіщо це нам треба? Давайте розпочинати, не гаючи часу. Підписуйтеся на цей канал, ставте лайк, обов'язково коментуйте. Сподіваюся, що це відео буде вам корисне. І поїхали! Що таке афірмації? Це твердження, позитивні твердження. Це такі фрази, сформульовані заради того, аби у нас щось здійснювалося найкраще в нашому житті у різних сферах. Це твердження, які ми повторюємо задля того, аби переконати наш мозок в тому, що наше життя є насправді кращим, ніж воно є сьогодні. Тобто афірмації спершу представляють собою певну самооману, але вона є дуже правильною, дуже якісною, оскільки мозок звикає до якогось негативу, в якому ми живемо, і він вже не уявляє іншого життя, іншого сприйняття. І нам потрібно його переконати у протилежному, оскільки науково доведено, що мозку взагалі-то абсолютно байдуже, чи є ваша реальність справжньою, в якою ви живете і так уявляєте своє життя, чи є ваші думки віртуальними, тобто ви самі собі вигадали якесь життя, яким ви ще не живете, але постійно повторюєте ці ідеї. Давайте розбиратися детальніше. Продовжуємо. Якщо вас цікавить тема афірмацій і головне афірмації українською мовою, ви вже зверталися до книг різних дуже розумних людей. Однією з таких людей є Луїза Хей, яка прожила дуже довге життя і до останнього вона мотивувала людей, виступаючи на живих семінарах. Це, звичайна людина, яка є прикладом того, як правильно формулювати афірмації. І давайте скажімо чесно, афірмації не можна формулювати у майбутньому часі. Людина, яка хоче побачити своє майбутнє більш щасливим, більш яскравим, де є більш надихаюче оточення, де є кращі матеріальні блага і найкращі стосунки, які можуть бути, де є відпочинок, де є заробітки і все, що ми можемо собі побажати, ми, звичайно, перш за все думаємо про це у майбутньому, оскільки цього в нас зараз немає. Але ця думка є помилковою, оскільки формулювання афірмацій у майбутньому «я буду щасливою», «я матиму цікаві стосунки», яскраві стосунки, я матиму відпочинок, в мене буде процвітаючий бізнес, воно постійно буде відкладене. Запам'ятайте головну базову ідею. Майбутнє – це є теперішнє, тільки трохи віддалене. Тобто в той момент, коли ви будете жити у тому уявному майбутньому, воно буде для вас теперішнім часом. Саме тому формулювати афірмації треба тільки у теперішньому часі. Але цього недостатньо, магія ще не працює. Продовжуємо. Коли ми формулюємо афірмації, тобто твердження, яким ми хочемо бачити своє життя, ми одразу думаємо про те, яким ми не хочемо бачити своє життя. Але ми працюємо в цей момент з підсвідомістю, і підсвідомість не сприймає те, чого ви хочете або чого ви не хочете. Підсвідомість сприймає тільки те, що ви хочете. Тобто не можна думати негативно, не можна думати так, наприклад, я не матиму боргів у майбутньому. Або формулюючи правильно, так, ви формулюєте це в теперішньому часі, але базова помилка – це не з дієсловами. Тобто, наприклад, афірмація така: я не маю боргів, в мене немає ворогів, в мене немає податкових зобов'язань. От все, що ви пишете не, підсвідомість цього не сприймає. Тобто, коли ви сформулювали таким чином, ви можете це записати, але одразу переробляйте. Пишіть у позитиві, так? Наприклад, я не маю боргів, так, як афірмація. Ні, ми пишемо так: я фінансово свободна людина, я маю гідний заробіток, мій бізнес є процвітаючий і так далі. Тобто те ж саме, що я не маю токсичних стосунків, якщо жінка хоче у майбутньому мати щасливі стосунки, а зараз в неї токсичні. Знаючи про те, що не можна формулювати у майбутньому, пишемо у теперішньому. Але ми у теперішньому пишемо так: мої стосунки є щасливі і гармонійні, мій партнер і далі позитивні слова. Який він є, так, для вас, що це розумна людина, що це людина, що піклується про вас, ви піклуєтеся про нього, ви несете відповідальність за ваші стосунки разом. Тобто ми правильно формулюємо. Спочатку це теперішній час, друге, виключаємо всі формулювання, де є не з дієсловами. І ще продовжуємо далі. Кожна афірмація може працювати як магія, запам'ятайте це, але тільки тоді, коли ви правильно починаєте кожне твердження, що є афірмацією. Воно має починатися словами «Я щаслива і вдячна зараз за те, що…».
Не починайте афірмацію без цього формулювання, оскільки стан щастя і вдячності надає вам можливість наче звернутися до вищих сил, і тоді вони на це відреагують. Слово «зараз» каже саме про те, що ви для свого мозку формулюєте слова, фрази, речення, твердження, які є для вас вашим майбутнім. І мозок саме так і сприймає зараз. І ще є дуже важливо, треба передати цей запит на виконання вищим силам. Як це зробити? Не треба бути дуже самонадійливою людиною. Треба мати високу самооцінку, але все ж таки пам'ятати, що не все залежить від нас. Дуже важливо, щоб вищі сили надали нам коридор можливостей, надали нам все те, чого ми просимо. Тому ми звертаємося до вищих сил і звертаємося до своєї підсвідомості, тому що нам потрібно зробити так, аби все навколишнє, що є поруч з нами і далеко, сприяло цьому. Тому, коли ви пишете цілий список афірмацій, обов'язково завершите фразою «Вищі сили люблять мене і сприяють всьому, що я планую і чого я хочу досягти в житті. А глибинна мудрість моєї підсвідомості знає, як досягти всього, чого я хочу». От саме якщо ви виконаєте ці рекомендації, ви можете розраховувати, що ваші афірмації будуть працювати на вас саме як магія. Але вам треба пам'ятати про те, що всі блага, які ви просите у Всесвіту і формулюєте як афірмації, вам треба зуміти прийняти. Тобто вам потрібна цілісність вашої душі. І в наступному нашому відео ми обов'язково про це поговоримо. Я розповім вам, як отримати зцілення своєї душі, як дістатися до водоспаду можливостей. Тому обов'язково підписуйтесь на цей канал прямо зараз. Ставте лайки, коментуйте, діліться з друзями у соціальних мережах. Нехай якомога більше українців дізнаються про те, що ваші афірмації можуть працювати як магія. З вами була Оксана Каменецька. Дякую за увагу!